Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Хочу вам розповісти про вулик шестирамочний, який треба готувати взимку. Це той вулик, в якому ти не потрібно збирати гніздо. От дивіться, в даний час, що у мене в вуликах робиться. Видно вам, який медок збирають мої бджоли. Отак, може, красивіше буде. Все там у вулику залито. Уже пороздавав деяким відводкам просто лишній, так скажемо, медок у цій сім'ї. Треба забирати магазини. І треба подивитися, що там коїться уже нижче магазинів у гнізді. І хочу розповісти, як я збираю шестирамочні вулики гнізда взиму. Оце ще раз повторюю, це той вулик, в якому взагалі не потрібно лізти нікуди. Вообще. Зверху знімаєте і далі працюєте. Закрили, обробили бджілок, бджілки живі, здорові, сім'я в гарному стані. Хіба буде сім'я носити такі рамки? Ви не уявляєте, не хочеться мені за вісами йти, але точно в таких рамках є кілограма по три. Я відчуваю по підйому, хоча це рамки на сто сорок п'ять, але вони дуже тяжкі. От набили, так набили. І вже нікуди їм носить. Дивлюся, сімейки літають, але не дуже. Зараз я переключу. Переключив камеру і зараз вам зніму, як я збираю гніздо в шестирамочниках взимку. Сьогодні вже п'яте вересня. Рамки іще будують, бачите, відтягують, тому що в природі, я вам показав уже, квітує гречка, квітують осінні квіти, квітує пізній цей золотарник, на якому бджоли працюють, і бджоли теж працюють. Зараз все з вами подивимось. Все залито, бачите, цим прополісом, руки до того прилипають, що не дай Бог.
Друзі, тут два корпуса стоїть. Як макарьох, аж хочеться піти віси взяти кухонні, вони до п'яти кілограм. І вам звісити. Дві рамки магазин не піднімеш. Отакий медок, бачите, як бджілки його я відірвав. Отак рамка сплошну була, переходила в сто сорок п'яту. І сто сорок п'яту, і сто сорок п'яту. Бачите, все залито, все залито. Зараз я його теж підніму і далі з вами подивимось. Я, може, одну-дві рамочки тільки загляну, тому що в шестирамниках гнізда збирати не потрібно. Головне, щоб тут було всі здорові бджоли, оброблені від всіх болячок, якщо вони у вас є. І ставлю я їм, бачите, по п'ять рамочок, вони їх роздувають. І отак, якщо потрібно, можу залишити. Зараз з вами разом подивимося, що в гнізді. Якщо в гнізді мало, а може воно вже й залито, то треба щось видумувати. Друзі, фу, єле-єле підірвав. Дивимось з вами, що ж там. А там отакий стан, аж одірвалося. Нижній брусок на рамки відірвався аж. Все позаклеїли, все на світі. Але треба знімати. Ай! Кілограм до п'ятнадцяти точно. Ой, Боже, яке тяжке. Фу. Отакі серветки. Бачите, вони їх уже починають щипати, тому що вони вже ще вологі трошки, але вже вони можуть їх витягувати. Я дивлюсь і в інших вуликах. От зараз я вам покажу. Дивіться. Тут біля вуликів витягують, тут витягують. Бачите, оце серветки відпрацювали. Зараз, коли я почну збирати гнізда, я положу їм нові серветочки. А ці можна вже допомогти їм витягнути. Отак. Але мене цікавить, що ж там на рамках. Розпліт. Зараз я, друзі.
Отак витягнув одну рамочку. Все залито, але на ній розплоду немає. І на цій я не бачу розплоду. На цій бачу, на цій ні. Зараз одною рукою дуже тяжко. Все в меду, руки в меду. Ця рамочка ще є закритий, якщо вам видно, і відкритий розплід. Зараз крайню, крайня уже нічого дивитися, на цій ще є розплід, але меду кілограма по три точно в кожній рамці є. Тут магазин вже не треба їм ставити. Якщо мені зараз зняти цей магазин, то вони зальють гніздо. Я добавлю ще пару соток, ну, пару рамок з вощиною, хай вони відбудовують. Ситуація така. Бачите, повністю була з розплодом, виходить і все заливається. Я вважаю, якщо подержиться погода така до кінця вересня, вони все позаливають. Але мене це не влаштовує. Мені треба хоч одну рамочку ще в гніздо поставити. Треба, мабуть, рамку з медом забрати і поставити рамочку під засів матки. А може вони її зальють. Зараз я придумаю, що. Вирішив таку ось рамочку їм поставити. Якщо і не зальють, не засіє матка, то зальють. І буде свіженька рамка, але я не знаю, що там внизу, а лазить я туди не буду. Я вам показав, друзі, це вулик, в якому не потрібно нічого робити. Бджоли самі все роблять. Самі ви розумієте, що шестирамочний вулик – це такий золотий вулик, я вам уже показував, що від багатьох, від багатьох операцій він вас висвобождає. Бджілки, бачите, спокійні, працюють. Я працюю, як завжди. Ви ж бачите, що я без маски працюю, а вони собі зайняті роботою. Оце зараз уберемо.
Все. Щоб не заважало поставити магазин. А цю рамочку з медом я заберу і віддам комусь, кому відводкам може буде потрібно. Бачите, як вони відчули, що нема матки, вже десять хвилин пройшло, і всі переходять в магазин. Ну, зараз я упорядочу, щоб не подавити бджіл. Друзі, отак я вам зараз спереду покажу. Він з двох корпусів на двісті тридцять стоїть. І поставлю я іще сто сорок п'ятий корпус і поставлю туди пару рамок, а один корпус заберу. Бачите, рамки які повні. Я вже позабирав деякі. Бджіл, самі бачите, пишіть мені в коментарях, достатньо їм таких бджіл для зимівлі. Там іще я вважаю, що перший корпус багато розплоду. Навіть і не дивлюся, тому що всі рамки, всі рамки і магазин цей повністю з бджолою. Бджола вся, я бачу так візуально. Нема тут ні повзаючих, ні кривих, ні хромих, трутня вже не видно, мабуть, повиганяли. Але зараз поставимо магазин і подивимося, як вони будуть себе вести. Так, водичкою я їх, як завжди вам показував. Я дуже рідко використовую димарь. Не хочу, щоб вони травилися, і я разом з ними. А ну, дівчатки, все для вас, все раді вас. Взимку ви підготовлені, ще раз оброблю. І отакий золотий вулик шестирамник, який не потребує зборки гнізда. Бджоли не вміщаються. Зараз я. Друзі, хто розуміється на бджолах, зразу йому не треба розжовувати нічого. Він бачить, скільки в вуликах меду, які бджоли, скільки бджіл іде взимку. Уже вересень місяць. Я розумію, що у нас іще вони можуть політати іще й вересень і жовтень, але уже ж дні стають коротше, а ночі холодніше. Цю ніч було вісім градусів теж. Ну, Сьогодні ще вроді іще буде прохолодно, а потім до п'ятнадцяти градусів. Бачите, які рамки течуть. Зараз я швидко їх упорядочу. В цей час треба бути дуже обережними. Хоча я скажу, нападу ще ніякого нема, тому що є у природі, що взяти. Я де потік мед, все водичкою промив, про... щоб ніяких, не хочу я, щоб де-небудь напади були. Я стою у, ну, у місцевості, де люди знаходяться. Тому я працюю дуже обережно з бджолами. І сусіди бачать, що я працюю без маски біля них і не бояться. По-перше, боялися, а зараз вже вони бачать, як я з бджолою працюю. Я їм сказав, що я з бджолою працюю, щоб не була вона дуже зла, щоб не, вас не хвилювала і я за вас не хвилювався. Все, я забрав отсюда дві рамки у відводки. Знаю, що тут треба буде забирати іще, але там поставив рамку з вощиною і хай вони попрацюють. Друзі, і ще раз повторюю, що шестирамочник – це такий золотий вулик, в якому дуже мало треба працювати. Працювати треба, але маю на увазі, не треба збирати гнізда взимку. Бджоли все регулюють самі. Самі приносять, самі готують для матки, для відкладки, і вони знають. Але я вам хочу сказати, ви бачили, що все переповнено. Сюди б треба було ще поставити, щоб їм працювати і працювати. І це в кожному вулику таке. Тому що зараз іде в природі. Бачите, бджола працює, несуть пилок, все несуть. В тому році ми з пилком дуже пострадали, дуже багато дощів було, але в цьому році несуть, бачите, вересень, зараз бджоли дуже багато споживають пилку, особливо ці молоді бджоли, які йдуть, готуються взимку, вони дуже наїдають жирове тіло. Так що забрав я в них, бачите, з гнізда одну, тому що матки, мабуть, ніде сіять. Я ж витягнув декілька рамок, вони, де бджоли виходять, все заливають. Але ще ранувато, треба дати їм попрацювати.
Щоб матка іще засіяла хоч би одну-дві рамочки, це дуже велика допомога взимку. Все, друзі, підписуйтесь, пишіть, запитуйте, ставте лайки. Я буду дуже радий, що ви мені ставите лайки і підписуйтесь. Я вам хотів показати, як я збираю гнізда в шестирамочному вулику. Це дуже легкий вулик, працювати з ним. От взимку не нам мені нічого. Я один-два глянув, що там вже все повно, все. Оброблю їх іще в кінці серпня і бай-бай взимку. А якщо будуть, як вони працювали у двадцять другому року, році до самого Нового року, до двадцятого грудня, то іще прийдеться, може, і обробити лишній разок. Все, дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь. До побачення.